От за тата, свого тата Михайла Хомів Івановича, так що я дуже тата свого добре пам'ятаю. Він був дуже добрий людина. З сімнадцяти років, в чотирнадцятому році, коли почалася Перша світова війна, йому було сімнадцять, сімнадцять років. І він, його забрали на війну. То ще за Австрії то ще було. То його забрали, забрали його такого молодого сімнадцятирічного хлопця. І він Пішов, забрала туди, як в Бережани, там навіть і пісні він знав, вже такі, такі співали ті хлопці з Бережан до Кадри, січовики манжали, і краяло серденько і з болю, і з печалі. І так, що потім він дістав ранений. Був ранений мій татко. І він, як сказати, попав в лікарню в Італію. Його забрали в Італію в лікарню. Він там лежав, його лікували. Ну, і там обслуговували медсестри ті італійки. І там одна хотіла за нього замуж вийти. Його це дуже подобало, то все. Але він відказався, не хотів ніде, бо тільки хочу додому на Україну. Я українець, я, каже, хочу тільки на Україну е, вертатися. Не, не хотів там бути. Хоч його там лікували, все, але все одно його відпустили, ну, відпустили, він поїхав додому до Львова. І, е, ну, не в Львові він був, а були ми в селі жили. І він там тато, ще діду моя, бабці були, і там він е, був, і ще сестричка була Касі. І так, що він в селі був, українець. Він з українськими дівчатками дружив, ходив, що ж. Потім в двадцять сьомому році, аж після цього, він оженився з Лагодва, взяв собі жінку з Лагодва. Дуже працьовита моя мама була, така дуже добра, шанувала своїх тих родичів от чоловіка, де вона за невістку була. Дуже, як сказати, працьовита, з вихованої родини. А родина була, відки мама було три сини і три дочки, чотири дочки, то семеро дітей мали мої там в Лагодві. І самих вуйців Семена, то москаль, то вже було за московських тих часу, Вбили його, виймали з схрону, він не хотів йти на війну, він не хотів йти вбивати. Він сидів в схроні, тому щоб він не йти на війну і людей вбивати. А його витягнули москалі, знайшли його ті облавники, витягнули його і на подвір'ю, на очах мами, жінки, дитинку вже він мав, його вбили на очах, без суду, без нічого. Вони такі права мали, ті москалі над нами. І вони його вбили, вуйка. Ну, але по, навіть не похова, не хоронили, а десь там в рів викинули, але потім вночі наші люди, наші такі добрі, побожні, підібрали і поховали на цвинтарі в Лагодві, коло своєї сестри, там, коло сестри своєї. І там вуйко був похований. А Василь, Василь також на війні загинув також. Так що на то. А, а один вуйко то просто помер. Був молодий, молоденький, сімнадцять років, мав, десь став запалені, десь там простудився і сухоти, і то не лікували, і він так помер, кавалером ще. А один вуйчик то знову в Канаду поїхав. Поїхав на заробітки собі в Канаду, тоді ще можна було, позичили гроші, позичив гроші і поїхав в Канаду. І там він вже з Канади там мав роботу, десь на желізній дорозі, щось дуже платили добре, і він там оженився, там були з цього, з Івано-Франківська взяв цю жінку там з села. Ну, то вже були наші такі галичани. І оженився, і там два сини мав. Вона з Ямниці була, та жінка його, коли Івано-Франківська. І він оженився, вуйко мав ті сини два, сини дуже гарно вчилися, один вивчився на зубного лікаря, то він навіть от е, там в Америці, е, то він е, ці зуби перші такі робив, е, що, що ніхто не робив, він дуже був здібний. Ну і так, що то, є, то були вже мої брати по, по вуйкове, Мих, Михайлове, Маханькове. Там казали Маханько <laughs> колись. Не Михайло, Маханько. Ну і він так. Потім е, приїжджав в гості з Канади, приїжджав вуйко, але то вже Було так, що його відпустили, він був тут, вдома на могилах, вже і тата не було, і мами його не було, мого дідусі, бабу, бабусі, там сестри були похоронені вже, і так, що він приїхав, гостював, і навіть той зубний лікар був тут, навіть взяв собі в Лагодві з могили землі нашої української, взяв і взяв до, до Канади. Там було також мати свою українську землю. Такі ми були українці, навіть от трошки там в коробки, а то була наша українська, хоч вони були в Канаді, але вони любили дуже свою земленьку. І так, що шанували її, хоч в чужині були, а шанували і помагали. Помагала і мамі моїй, то вже була сестра мама, і вуйка Михайла, і помагали і дідові, і бабі, і все, вони нічого не хотіли. Що то лишили, то що поле мали, мав дістати цей вуйку придане від родичів своїх, він то все лишив, вони поділили всіх других дітей, ті, що були. І так, що дуже, дуже складні часи ми пережили. То я так пам'ятаю, то, що я вже пам'ятаю, як в Лагодві палили, як вуйка вбили, виймали зі схрону, попалили хату, стайню, що вони мали, три будинки такі, три на той стайня і стодола окремо, так заможно жили. І так, що війни діда вже не було, тільки бабуся була ще. І вони то попалили, то бабця хату врятувала. А як врятувала, вони нанесли снопів до сіней і підпалили, а бабця то повикидала на подвір'ї і зрятували собі хату, потім вони ще жили, дуже доживали, а то все було спалене, все, все було під бляхою, бляха ще скрутила на, на труби, ну перегоріла бляха так, що вони того. І отаке, отаке життя було у нас дуже складне. Тут у нас, як кажуть, потім вже за, за тих москалів, як казали, перші прийшли були трошки з тридцять дев'ятого року, то то щось півтора року чи щось було, а другий, кажуть, дуже не здало, бо вже прийшли в сорок п'ятому, то вже От, от довго, довго були москалі ті, ті недобрі були на то. Ну, колгоспи поробили, людей позаганяли. Я також замуж вийшла, з Лагодова також, ми українці, все українці, корні наші українські. Нікого ми не, до нашої родини не брали. Муж був українець, і діти маємо українці, і внуки, вже правнуків маю, от дев'ять правнуків, такі виховані, побожні. Саме головне, що з Богом. Якщо з Богом людина живе, молиться і на Бога надіється, бо Бог був, є і буде. Без Бога нічого. Як казали, без Бога ні до порога, але Бог все. Був і є, і буде. І треба тільки то признавати, і молитися, і, і дітей ми так вчимо, і діти побожні, і до церкви ходять, і моляться, і вчаться гарно, і, і все, і все з Богом. Тільки з Богом. І вже навіть от діти, невістки, правнуки, все виховані. Не книги написав би, вели, не одну книгу, а кілька книг описав би з того життя, що ми переживали. І за Польщі, як то казали, білети штахет, <laughs> плоти, поляки, біліт. І, яка, а потім як при тих от москалях, то, то ще гірше було, бо вони теж то, то саме дуже, дуже знущалися над нами. Нічого не платили, нічого не то. Мама в колгоспі сімнадцять років проробила, була е, мама. І вони потім, а потім вже старенькі, не мали силу, ми забрали маму е, до Львова. Я забрала до себе. І мама, вона така, не, що працювати, вона не хотіла сидіти. І вона пішла ще додому управи, пішла і е, пішла за двірника. Ну, то ще взяла. І її ті роки, сімнадцять років, вона від першого дня рахувалася, що вона безробітна була. Нічого не зарахувала, так якби то десь щось таке. Ну, дуже складне все, життя дуже складно було. Але потім мама також дожила, то наші довгожителів, по дев'ятдесят років жили.
І так, що мама також була у Львові, їй ще в гуртожитку кімнатку дали, вона окремо жила, бо у нас було дітей, діти, то, а мали ми тільки одну кімнату. І було так, що мамі дали, дали з роботи кімнату в гуртожитку, і мама жила, але потім на старості то таки забрала мені до себе, до себе забрала, і вони ще шість років зі мною жили, поки не відійшли у, у вічні світи, до, до своїх родичів, до, то тільки правда, що тут живемо в гостях, а там вічність. І мама також відійшла. І муж потім мій також відійшов сімдесят років, п'ятдесят років ми прожили разом, відсвяткували п'ятдесят років, і він також відійшов. Ну, а я, може, мене так керує, так дякую Господу Богу за все, тільки Богові, за волею Божою, що я ще оживу вже вісімдесят сім років. Дякую Богові, дякую, то тільки без Бога, без Бога нічого. Людина не тільки молитва, молитва і Бог керує всім нашим життям. Матінка Божа допомагає, вона посередниця між Богом і людьми, нас любить, заступається за нас, допомагає нам Матінка Божа, все тільки з Богом і з молитвою. На то. Так що також наші діточки та, тільки вчимо, щоб тільки молилися, молилися і на славу Богові. Все. Бог був, є і буде. А ми є всі тільки гостями отут на тій землі, на тій долині сліз. На то так, Михайло, так що, що що то не описав, кілька книг написав би з кожного життя, що ми пережили в ті часи. І в польській, і в московській. І мій татку, йому було всього сорок п'ять років, дуже були тяжкі часи, контингента позабирали, що не було що їсти, наші люди йшли за, ну, в другій області, там хто мав, і тато пішов от, на Волинь, як то казали, пішов, за, набрали там спідниць, простині, отаких всьох, і міняли. Назбирали щось з два чи кіля жита, того пшениці чи жита, що там люди за що міняли. І він там захворів на, не вдома, а на, ті, на Волиню. І у Хмельну, ця, Хмельну село.
І він там захворів, дістав скрут кишок і там помер. Ну, то можна казати, з голоду вмер. Бо якби не треба було йти туди за тим зерном міняти, то був би жив і ще був би прожив. А, а так він також так нагло вмер. І нічого не спасли, бо тоді лікарів не було, то ніхто не, не лікував тих простих людей. І тато так, що він помер. Ми малі були, мені було п'ятнадцять років, як то, той, той голод такий був, а сестра мала тринадцять, на два роки молодша, на двоє. І, ну, і мама лишилася з двома дочками, дітьми, то складно дуже було. Але все одно там тата поховали, бо то не давали вести, не знали, що то за хвороба навіть, бо то лікарі не, тоді не було, не лікували. І навіть не знали, що то за той, о, може, думали, що то якась е, така заразна хвороба, але це було скрут кишок, його не врятували, і він помер, і не дали його тоді, то в літі, то було дванадцятого червня. І тоді його е, не, не, не випустили вітам з тих сел, де він помер. А мама таки все одно, то ж чоловік, і поїхала, ми з Підгайчик були коло Глинян. І мама поїхала зимою, коли вже той викупала тата е, труною і помила то зверху, то все, щоб чисте було, без землі. І привезли, і поховали коли тата свого рідненького, коли дідусі мого Івана і коли бабці Гані. І тато похований в Підгайчиках. Так що то мама моя дуже, ще потім пам'ятник поставила, моя мама дуже любила пам'ятники, щоб була згадка про ті, що відійшли, щоб сама земля не була, як кажуть, а просто ті пам'ятники. І мама поробила пам'ятники. Навіть от в Лагодві мама моя з Лагодва, а я чоловіка мала з Підгайчик, то три кілометри село від села. І мама навіть в Лагодві на своїм е, татові, мамі і брата записала, то там також поробила їм пам'ятники, то мій чоловік вже все дуже допомагав, аби то було, ми вважали тих, що вже відійшли у вічності. І в Підгайчиках також на то.
І так, так, Михайлику, так що на то його. Так що людина живе, а не знає, який кінець, яке життя. То все Бог керує, то дякувати Богові за все. І за добро, і, і треба, як кажуть, терпіння треба переносити, молитися тільки, і все буде з Богом. З Богом, а вічного нікого немає, нічого немає вічного. Треба у вічність йти. йти. І там, я кажу, я також стара, там е, люблю своїх правнучків, маю їх дев'ятеро, і всі, і всіх е, дуже поважаю, побожні вони всі. Але і туди в вічність треба йти, там чекають також е, на мене і нас всіх наші предки, діди, баби, тати, мами, нас, на нас всіх чекають. Там вони моляться за нас, а ми за них. Молимося за них, а вони за нас моляться. Дідо був Микола Гальчака Михайла, тато був Микола, а то він загинув також. От я тобі ще також розкажу. Його забрали на е, ну, окопи купати. От був на Рава Руська, і він там пішов з села з Лагодва понабирали, то Микола був. То мав троє діточок, мав Михайло з тридцятого року, потім став моїм чоловіком, і мав е- Гринька з тридцять п'ятого, і ще Стевка, ще є, Стевко один ще лишився. І він, е, забрали його, забрали через то е, купати там ті траншеї в Раві Руській. Він там, котрі відпустили їх, відпустили, е, хто вернувся додому, хто вечір поїхав, коли відпустили. А він хотів щось хлопчикам своїм купити, і він лишився ночувати. І врану, то вночі побомбили німці вже, е, що розбомбили, і його забрали, він в плен попав, в німецький плен, і там в лагери, е, і так умер. Ноги його ж боліли, якась рана відкрила, що він так помер. То, то Микола, то мужа, тато Микола. І так він додому не вернувся, і дітям ніяких подарків, гостинців не приніс, і сам не вернувся. О, а хотів для дітей щось зробити. А котрі вернулися, вечором приїхали, то ті вернулися, то ті ще довго жили там в селі в Лагодові. Довго жили, то все, то так розказували, кажуть, Микола не хотів, бо хотів ще дітям своїм хлопцям щось, якісь подарунки. От і такий подарунок купив, що сам не вернувся. Ще сестра моя є, сестра моя би ще більше чого розказала, вона там в селі, знаєш.
Там Підгайчики, то вона би дуже багато чого розказала за свою родину, за все, але йдіть до Підгайчика. Вона то вдома, вона також стара, вона з тридцятого року тоді вже теж. Мої мами рідненькі татку, татко, мій дідусь.
Угу.
Дідусь, він то в австрійській війні він був, на, на, е, за Австрії. То він в Лагодві був, жили вони в Лагодві. То мій дідусю.
Ну, про нього ще розкажіть. Про, про, про них ще розкажіть, про бабу, про діда.
Прошу?
Ще розкажіть.
Ага, та, то, та, та дідусь також е, пішов на війну, то ще було на ту першу війну, е, в Лагодві жив, це все. І мав сім'ю в Лагодві, от жінку, Параню, то мали семеро дітей, три, чотири сини, три дочки, чи, ну, чи інакше. І дуже працьовиті вони були. Вони самі е, кожну, кожній дитині, о дідусю і з бабцею Паранею, то для кожної дитини по півтора морга полі давали. А купляли, працювали, тримали свині, як кажуть, пачетка мали, льохи на то. І так що вони були дуже-дуже працьовиті, господарні, все для дітей, все для дітей. А діти, діти потім своїм, та ще, як кажуть, і, і мені дісталося, я ще на тій землі, як дали в Лагодві там мамі наділ, діду з бабою, то, то, то ще і я ходила на то поле, залуку, залука, залука то є, воно таке знане навіть і в тім місцевість то село було, але потім за, як було, нападали ті монголи, то все ті, та й вони то все попалили, не стало, а став Лагодів, де пан Лагодовський став, на його місце побудували село Лагодів. На то. А Залуки не стало, але Залука то була перше, чим на Залуці. А тут була Липовича, така гора, де вбивали жидів, то, жидів, як то було, то вже за німців то було на то. Вбивали, вбивали жидів.
І так, що стра... життя наше дуже було складне. Що ми ще надивили, над, над, на то, що то все навіть ні розказати, ні описати неможливо. Мали свої всі ті книги, свої такі талмуди, ті жидівські. То як вже прийшов е, німець, то вони е, ховалися, то вони по людях, навіть до нас на цілу е, таку, як кажуть, е, торбу приніс, е, щоб переховати ті книги його, бо він за, за себе боявся, їх забирали. А люди, українці, ми дуже допомагали навіть і тим євреям, і, і жидам, допомагали, і навіть ті книги переховували, і то все, і так що і були працьовиті, одні другим допомагали, так що як в літі, в жнива треба було в поле, то одні другим ті бідніші допомагали тим багатшим, котрі більше мали всього. Помагали, помагали, так що. Так, та то би Михайлику, то би що не наговорив, не повів, що, що то ще творило, що то було.